Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив зняти коротеньке відео про ефективність біоінсектицидів. Дві неділі тому в рибацькому магазині купив ось таку баночку з опаришем, щоб перевірити ефективність біоінсектицидів. Ось в цих дві чашечки Петрі насипав баверіну. В одну більше, в другу менше. Ось в цих три насипав ентоциду. Збриснув все це діло водичкою і пустив сюди опаришів. Неділю вони дружненько лазили, потім окуклились. Думаю, поздихали. Ні, не поздихали. Пролежали в куколках недільку і практично всі повилуплювалися і бігають. Ну, сьогодні вже подивився до них. Це пройшло неділі, мабуть, три, може трошки менше. Подивився до них, починають здихати. Але, друзі, в мене є небезпідставна підозра, що здихають вони від голоду, а не від дії біоінсектицидів. Тут теж вони стали вже менш рухливими, деякі, деякі друзі, мабуть, наказали нам довго жити, але деякі ще воюють. Ось така справа. Можливо, неправильне застосування. Можливо. А можливо, така ця дія біоінсектицидів, друзі. Коротше кажучи, я розчарований. Ось вони вільненько собі лазять. Звичайно, коли вони поздихають всі, будемо препарувати. Ну, побачимо. Ось такі справи, друзі.
Не дуже хочуть вони здихати. Так, пробую зібрати дату. восьмого нуль шостого засипав сюди баверію і вкинув личинку мухи. По-народному і по-рибацькому опариш. Отже, друзі, восьмого ми починали свій експеримент. Сьогодні двадцять друге червня. Деякі себе ведуть жваво, деякі віддали Богу душу. Але, повторюю, слідів зараження на мушках не спостерігається. Хоча, як бачите, якийсь грибок проріс. У мене навіть є підозри, що це та Баверія. Але, друзі, на мух воно не діє. Хоча експеримент будемо проводити ще повторно. Можливо, вдасться зловити дротяника якогось на городі. Попробуємо з ним. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!